Україна. Прем'єр-ліга Олександрія СК Полтава. Олександрія грає нестабільно, але вдома має перевагу. СК Полтава новачок, головне завдання – виживання. Прогноз П один або Т М два цілих п'ять. Рахунок один нуль. Зоря, Оболонь. Зоря в кризі, але за класом сильніша. Оболонь вміє оборонятися, проте мало забиває. Прогноз один Х плюс Т М два цілих п'ять десятих. Рахунок один до одного. Карпати Л, Динамо К. Карпати непогано стартували, але проти грандів мало шансів. Динамо на підйомі має сильну атаку. Прогноз П два та Т Б два цілих п'ять. Рахунок нуль три. Франція. Ліга один Лор'ян. Монако. Лор'ян вдома іноді дивує, але має слабку оборону. Монако грає результативно, атака у топ-формі. Прогноз П два та Т Б два цілих п'ять. Рахунок один до трьох. Тулуза, Нант. Обидві команди середняки, схильні грати відкрито. Очікується рівний матч. Прогноз О З або Х. Рахунок один до одного. П С Ж, Осер. П С Ж значно сильніший, вдома домінує. Осер навряд чи витримає темп. Прогноз П один мінус один цілих п'ять та Т Б три цілих п'ять. Рахунок чотири нуль.